Привіт! Це три відсотка форми. Подкаст для тих, хто вкотре вирішив усе почати, але згадав, що вдома є діти і купа немитого посуду. Я Таня, жіночий тренер, яка не переконує, що фітнес – це любов. Просто вчу жінок не забувати, що в них є тіло і що з ним іноді навіть можна рухатись. Не обіцяю змінити життя, але змусити тебе дістати килимок можемо спробувати. Я знову кину і знову починаю. Знову, бо минулого разу не вийшло. І позаминулого теж. Знову, бо я мама і мій розклад іноді виглядає як список катастроф. Знову, бо тіло просить, а мозок каже, та давай з понеділка. І щоразу, коли я натягую лосини чи шукаю килимок, в голові звучить фраза «я знову кину». Я не люблю цю фразу, але й не боюсь її, бо я доросла, жива жінка, а не сторінка з фітнес-журналу. Я тренер, але передусім жінка, яка не завжди хоче тренуватись. У мене бувають дні, коли навіть зібрати хвіст – це вже перемога. І я не хочу змушувати тебе качатись до літа, я хочу, щоб ти просто не кидала себе. Я створила цей подкаст не для того, щоб вмотивувати, а щоб сказати, ти не одна. Ми всі іноді починаємо знову, іноді кидаємо, іноді повертаємось. Це не про дисципліну, це про живу реальність, про тіло, яке може бути ніжним і сильним, про форму, яка формується зсередини. Якщо ти сьогодні думала, я знову кину, то, можливо, це просто спосіб сказати собі «я знову почну».